Скільки коштує олів'є в Швеції і у нас в Україні в А Т Б? А ціни порівняти мені допоможе моя подружка Юля зі Швеції. І так, дивимося. шість яєць, отак от продається в Швеції, ціну ви бачите. У нас ми також вирішили порахувати і взяти шість яєць в салат. Горошок шістдесят чотири гривні, у нас дешевше, проте можна обрати різні марки. Філе, бо ковбасу хорошу складно знайти в Швеції, тому філе чотириста грам. У нас також вирішили порахувати з м'язком чотириста грам в салатик. Свіженький огірочок положимо в олів'єшку і ціни ви можете порівняти. Картопелька чотириста грам відваримо, і у нас картопелька, тільки вона більш страшна. Також морквочка чотириста грам двадцять чотири гривні, і у нас морква в два рази дешевша, але вона, бачите, така страшна на вид. І пів банки майонезу, бо це велика пачка. А в Україні я взяла маленьку пачку двадцять шість гривень. І так, за рахунок більш дешевого м'яса українське олів'є в два рази дешевше. Як вам ціни?